Двоє братів школярки Вікторії Єрбакан – військовослужбовці. Аби підтримати рідних, дівчина готує та відправляє їм домашню їжу.
Був Новий рік, от ми їм відіслали це все там. І печені курки були, і м'ясо, і випічка, і вони зраділи цьому, так як багатьох не відпустили на Новий рік додому, до сім'ї, щоб святкувати. От вони цьому були раді.
Також готує солодку випічку. Аби дізнатись новий рецепт рогаликів, прийшла на майстер-клас із їх виготовлення. У Копистинському НВК його організовує Раїса Міщенко.
Там йде водичка, мука, йде, ну, раніше маргарин, зараз маргарин він якби ніякий, то я купую сало, топлю і на жирові. О, і жир, цукрова пудра, оцет і вода, от весь рецепт.
Начинка може бути різна, та найчастіше Раїса Міщенко використовує вишні. Після того, як рогалики спеклись, необхідно їх посипати цукровою пудрою. До волонтерства Раїса Броніславівна долучилась з початком повномасштабної війни. Каже, смаколики за цим рецептом мають тривалий термін придатності, тож їх військові беруть із собою на завдання.
Просять, значить, це подобається. І я дуже задоволена. І того року в зимі, вони не в зимі, а на 8 березня мені з Донецька передали подаруночок, коробку цукерків підписану. Вона в мене як картина стоїть, я її не трогаю і не буду трогати.
Випічку на фронт передають за допомогою активістів благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Кусочок перемоги. Більше нічого. Ми всі йдемо до цього. І дуже хочеться перемоги, дуже хочеться, щоб наші діти всі повернулися живі, здорові, і щоб понаходили наших дітей тіла тих, що загинуті, щоб можна було придати землі і прийти кудись.
Смаколики Раїса Міщенко виготовляє частково за власний кошт. Охочі долучитись до волонтерства можуть принести необхідні інгредієнти у штаб благодійного фонду «Волонтери Поділля» або ж до приміщень старостатів громади. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.